Список учасників Олімпійських ігор від Херсонщини розширився. На чемпіонаті України з легкої атлетики в Луцьку новокаховчанка Ірина Новожилова вже у другій спробі показала золотий результат. Закинувши молот акурат на 71 метр, вона підтвердила право змагатися на Олімпіаді. Кваліфікаційний норматив на головний спортивний форум чотириріччя Ірина виконала ще у травні минулого року на міжнародному турнірі в Чехії. Тоді снаряд новокаховчанки долетів до позначки 71,95. Показаного результату на чемпіонаті України Ірині Новожиловій вистачило, аби залишити позаду досвідчених метальниць Альону Шамотіну з Дніпропетровська, яка стала другою, та черкащанку Наталію Золотухіну. Вона замкнула трійку лідерів. Олімпіада в Ріо для Новожилової стане вже третьою у її спортивній кар'єрі. У Пекіні 2008 та Лондоні 2012 до фіналу спортсменка не потрапила. Сподіваємось, що цьогорічні змагання стануть для неї більш успішними. Перед Олімпійськими іграми на новокаховську метальницю молота чекає ще одне випробування – чемпіонат Європи. Змагання з 6 по 10 липня прийме Амстердам.